Пастирський лист Конференції єпископів Римсько-католицької церкви в Україні. Улюблені брати і сестри, сьогодні, в останню неділю жовтня, Церква у святій літургії згадує річницю освячення храму, дата освячення яких невідома. Ця урочистість така важлива, що є однією з обов'язкових впродовж літургійного року. Адже храм – це особливе місце, де людина може наблизитися до Бога. З давніх давен уже тут, на землі, вона хоче торкнутися вічності, тому храм стає для неї наче частинкою неба у земній реальності. У такий спосіб кожна святиня – це центр світу, тому що Бог всюди присутній, і Його близькість завжди і всюди – це те місце, до якого прагне душа, і в якому вона знаходить мир. Перебування Бога серед людей стало дійсністю у народі, який Він обрав собі на власність. Під час сорокарічної мандрівки пустелею місцем його присутності був намет зустрічі. Після того, як ізраїльтяни здобули ханаанську землю і оселилися там, Соломон збудував кам'яну святиню, що була відповідником намету зустрічі. Освячуючи її, він молився: «Нехай очі твої споглядають уночі і удень на храм цей, на місце, про яке ти сказав, ім'я моє буде там. Вислухай молитву, якою слуга твій молитиметься на цьому місці». А згодом святий Августин напише: Соломон збудував Божу святиню як образ і прототип майбутньої церкви та Господнього тіла. І справді, наш Спаситель Ісус Христос називає своє тіло святинею. Зруйнуйте цей храм, і за три дні я підніму його. Проте не тільки тіло Христа, а отже і його містичне тіло церква, а й кожен охрещений, як говорить святий Павло Апостол, є святинею Бога. Відколи була заснована церква, на всіх християнських землях постають Господні святині. Так привілей однієї Єрусалимської святині перейшов на багато святинь, бо у Новому Завіті втілений Божий Син освятив увесь світ. Щоправда, у момент Вознесіння Він відійшов до Отця, однак залишився серед нас під покровом таїнств. Тому тепер жива віра допомагає нам у тому, чого не вистачає органам чуття.
Найважливіша мета, для якої постають храми, це євхаристійна жертва. Тому католицький Божий дім – це храм жертви святої літургії, яка збирає вірних довкола вівтаря, духовного центру святині. Багато є католицьких храмів по всій землі, серед яких є архітектурні шедеври і убогі будівлі. Але як би вони не різнилися між собою, у своїй суті вони є тим самим і всіх стосуються біблійні слова з літургії освячення храму. Яке страшне це місце! Це ніщо інше, як дім Божий, і це ворота небесні. Тому ми, українці, християни двадцять першого століття, дякуємо Богові за кожне місце, де минає наше християнське життя, де воно розпочинається у таїнстві хрещення, зміцнюється в таїнстві конфірмації, де ми з ним зустрічаємось під час Євхаристії та в інших таїнствах, де з нашим тілом попрощаються після смерті і де молитимуться про спасіння нашої душі. Проте не завжди так було. У не такий далекий совєтський період історії власність релігійних і церковних громад безапеляційно ставала власністю держави. Католики були безжально позбавлені святинь, які вони будували впродовж століть, часто ціною великих зречень. Всі ці дії атеїстичної влади були скеровані для ліквідації публічного релігійного життя і діяльності релігійних інституцій. Католицьку церкву позбавили будь-яких прав. Могли функціонувати тільки зареєстровані релігійні громади, проте таку реєстрацію майже неможливо було здобути. Оскільки католицьке населення боронило свої храми від конфіскації, що означало знищення їхнього внутрішнього і зовнішнього спорядження, то це стало причиною численних арештів вірян і духовництва, яке, зокрема, звинувачували в підбуренні проти радянської влади. Отже, розпочалися публічні судові процеси, на яких засуджували до ув'язнення і навіть смерті.
п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Радянському Союзі оголосили безбожну п'ятирічку. Це означало, що до першого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на всій території ес ер ес ер ім'я Бога як пережиток середньовіччя і знаряддя гноблення трудящих, цитат, мало піти в небуття. Для досягнення цієї мети весь державний апарат, усі його органи, установи та організації проводили невтомну діяльність, спрямовану на ліквідацію духовництва всіх конфесій, культових споруд та атеїзацію суспільства. Радянська людина мала бути вільна в лапках. Однак, коли людина звільняє себе від Божих законів, вона не стає вільною, а навпаки, часто сама є причиною різних поневолень, морального і духовного занепаду. Наше суспільство досі пожинає плоди радянської антирелігійної боротьби. Хоч ми й можемо тепер вільно сповідувати свою віру, проте у кожній римсько-католицькій дієцезії України досі залишаються храми, які влада вже незалежної України відмовлюється повертати церкві, попри закони, які вона сама ухвалила, зокрема закон про свободу совісті та релігійні організації. Такі католицькі храми є у Рівному, Умані, Білій Церкві, Львові, Києві та багатьох інших містах і селах України. Варто наголосити на трагічній ситуації Київського костелу Святого Миколая, який католики власними силами збудували на початку двадцятого століття і який через байдужість чиновників руйнується на наших очах. Попри те, що влада обіцяла повернути святиню ще на початку дев'яностих років, однак не зробила це до сьогодні. Трагічне і карколомне сьогодення, сучасний світ, у якому ми з вами живемо, потребує глибокого навернення кожного з нас, передусім очільників нашої держави, на яких покладено відповідальність за розбудову справедливого суспільства і припинення ганебної совєтської політики дискримінації та свавілля влади.
Ми усі, як ніколи, сьогодні потребуємо Божої допомоги і Його благословення, щоб бути світлом і сіллю для цього світу, носіями Божої любові. Використавши всі доступні засоби і можливості, релігійна громада парафії Святого Миколая просить підтримати петицію щодо повернення їхньої святині. Нехай голос церкви у цій справі буде почутий. Нехай кожен голос буде вкладом у спільну перемогу, як на полі бою, так і на духовному фронті. Нехай Божий дім у центрі Києва, столиці України, як і наші серця, неподільно належить Богові. Нехай завжди перемагає правда, справедливість, чесність і добро. З пастирським благословенням від імені всіх єпископів Римсько-католицької церкви в Україні єпископ Віталій Скомаровський, голова конференції єпископів. Цей пастирський лист сьогодні прочитаний в усіх храмах нашої церкви в Україні. Хочу ще раз зацитувати. Використавши всі доступні засоби і можливості, релігійна громада парафії Святого Миколая просить підтримати петицію щодо повернення їхньої святині. Це прохання від усіх нас. Прохання до католиків і до цілого суспільства в Україні підтримати петицію, яка в п'ятницю перед обідом з'явилася на сторінці Кабінету міністрів України. Петиція, яку кожен може прочитати, в якій просимо тільки дотримати слова, розпорядження президента України. До речі, кожен президент давав розпорядження щодо того, щоб храм повернули нашій парафії, а також виконання меморандуму, яке закінчується через тиждень.
Строк дії меморандуму, його юридична сила – два роки. За два роки Міністерство культури не виконало жодного розпорядження, даного у меморандумі. Тому ми вимушені були звернутися з петицією. Петицію, яку кожен парафіянин нашої парафії проситься, щоб підписав, оскільки ми самі просимо всіх, єпископи просять усіх від імені нашої парафії, то щоб не було так, як це Ісус говорить до фарисеїв, що вони говорять, а не роблять того, що говорять, не виконують те, що говорять. Тому заохочую сьогодні підписати петицію. На лавках перед нашими очима є допомога у цьому, також при виході з нашого храму, також під кінець служби волонтери з домашньої церкви, а також від молоді допоможуть тим, хто неспроможний підписати цю петицію. Це йдеться про тих осіб, котрі справжні зовсім не вміють, котрі не мають ні дітей, ні онуків, осіб старшого покоління і не вміють підписати цієї петиції, яку нелегко підписати. Мені також за першим разом не вдалося підписати, і, і це не повинно нас знеохочувати. Пробувати раз, другий, третій, до того моменту, доки не вдасться підписати. Інструкція, як підписати петицію, є на нашій парафіальній сторінці. Це перше – підписати петицію. І то в найближчому часі, оскільки через тиждень закінчується меморандум, тобто сьогодні це зробити. Друге – молитися в особливий спосіб у цьому часі, коли триває збір підписів петицій у цьому намірі. Певні справи треба вимолити, певні речі треба випросити в Бога. Звісно, ми його діти. Він сказав, коли двох з вас на землі про щось згідно будуть просити в моє ім'я, те буде їм дане. Тож молімося ревно у цьому часі, щоб ми могли назбирати необхідну кількість голосів, це двадцять п'ять тисяч. Вранці було тисяча триста, на цю годину це вже дві тисячі підписників, щоб наш голос міг дійти до уряду України і щоб було виконане зобов'язання врятування цієї святині не лише для католиків, а для всіх поколінь. Тому що цих тридцять два роки перешкод, насмішкування з віруючих, обіцянок, обману, вони тільки доводять до цілковитої руйнації цього місця, тому що коли вітер такий, як вчора, знову черговий раз з цієї святині летять камінці. І кожен з нас, я теж особисто дуже переживаю, коли вже є вітер, чи храм вистоє, храм, якому сто п'ятнадцять років. А можливо, хтось поклав лапу на цей храм і місце і вже запланував тут собі багатоповерхівку побудувати. Тому і цю святиню доводять до занепаду і до знищення просовєтські урядовці і ті, які мають з неї свої інтереси. Третє. Багато з нас мають соціальні мережі. Багато в них проводять часу. Проведіть час з користю. Поширюйте в своїх соціальних мережах інформацію про підписання петицій до ваших друзів, до знайомих, на ваших сторінках, рільсах, тіктоках, фейсбуках, інстаграмах. Хай слова і заклик церкви. Ісус сказав, хто вас слухає, мене слухає. А отже, заклик самого Господа. Нехай він буде нарешті почутий тими, котрі одним рішенням, одним підписом можуть повернути цю святиню власність парафії. Четверте, просимо вас продублювати свій підпис при виході з храму на паперовій петиції. Зобов'язуючою є електронний підпис, але є досвід, що петиції зникають.
День чи два перед рішенням. Отже, це чисто для нас, для нашої правди і історії. Прошу продублювати на папері підпис петиції. І запрошуйте якнайбільше людей до цієї участі, до цієї справи. З Богом можемо все. Тільки з Богом ми можемо перемогти. Нехай голос церкви у цій справі, як пишуть єпископи, буде почутий. Нехай кожен голос за петицією у справі повернення костелу Святого Миколая парафії буде вкладом у нашу спільну перемогу, як на полі бою, так і на духовному фронті. Амінь.